Доброго дня!
Вітаю!
Сьогодні ми поговоримо про ролі, які ми граємо, особливо ролі жінок.
Так, у жіночо-чоловічих відносинах. Так, розкажемо більш про те, які ролі жінка на себе надягає у відношенні до свого партнера, чоловіка.
Угу. Мене звати Тетяна Матвійчук, я практикуючий психолог, психотерапевт.
Мене звуть Oleksandra Paslon, я гештальт-терапевт та казкотерапевт.
Отже, ми сьогодні почнемо з вами такий деякий цикл наших зустрічей, наших відео про чоловічо-жіночі стосунки, що таке жіночність, що таке чоловічність, да, там, женственність, мужественність, да, як це проявляється, які стереотипи існують в цій темі, да, міфи і таке інше. І будемо розрізняти ці поняття, де які стереотипи, які вже віджили себе, чи варто їх дотримуватись, чи ні, і таке інше. І сьогодні, да, ми поговоримо про ролі. Да? Що таке роль взагалі, да? Яку ми граємо, відіграємо.
Так, взагалі важливою складовою частиною поведінки людини є рольова поведінка. І ми всі являємось носіями певного арсеналу психологічних ролей, там, професійних, сімейних, статевих і так далі. Ну і взагалі, що таке роль? Це соціально задана модель поведінки. Ми всі росли в сім'ях, ми всі росли в якомусь соціумі, і ось наша сім'я, соціум диктували нам, якими ми маємо бути. Так? Доньками, синами, дівчатами, хлопцями, учнями, працівниками і так далі. Ну і кожен для себе щось вивчив.
Так. І відповідно ми ці ролі, там, правила, норми, да, ми всі їх вживляємо в себе автоматично, ми їх сприймаємо автоматично, так? І ми навіть потім, коли їх ретранслюємо вже, да, ми навіть не усвідомлюємо, чи варто, да, це говорити, чи варто так себе поводити, так, навіщо це мені? Тому що так поводили себе там мої батьки, так поводила себе моя мама, бабуся там, і таке інше. Да? Отже, яка є різниця суттєва між роллю жінки, дружини і роллю мами? Тому що зазвичай на моїх консультаціях, коли я працюю з жінками, і я задаю питання, а яка роль жінки, дружини, а яка роль мами? І тут у багатьох є певний ступор. Тому що Велике питання в цьому виникає, а як це? Та я ж ніби все роблю як жінка, як дружина. А коли ми починаємо деталізувати це, то виявляється, я поводжу себе як мама. І тоді наші стосунки не є партнерськими, а батьківсько-дитячими. От. І потім виникають певні труднощі, складнощі в самих стосунках. Да? Тому що дуже часто хтось із партнерів, коли грає роль дитини, от, їм дуже зручно стає в цій ролі. От. Немає відповідальності і дуже багато якихось іще винагород існує. От. Тому яка роль дружини, на вашу думку? Яка роль дружини? Що виконує дружина? Що робить дружина? Як говорить дружина? Як спілкується дружина?
Ну, дружина для мене це та, хто знаходиться в тилу, тобто вона підтримує свого чоловіка, вона, ну, це такі більш для мене про партнерські стосунки, тобто вони рівні. Тобто щось ти можеш зробити, щось я можу зробити. Це точно не про, знаєте, от, попіклуватися, там, наготувати, носочки приготувати, там якось, а ти, чи ти поїв, там якусь торбу скласти. От це точно не про дружину, це скоріше про маму.
В ролі дружини, так, є дійсно певна функція мами, це, як ви вже назвали, там приготування їжі і таке інше. Да? От. Це таке піклування, але це піклування може бути з різної ролі, з ролі мами, і це буде трошки інакше. Я там тобі наготувала оте-то і оте-то, ти маєш це взяти і проконтролювати, а ти поїв, а ти взяв, а ти забрав і таке інше. Тут вже включається контроль і певне таке перебирання відповідальності, да? І відповідно тут вже така стратегія материнська з'являється в більшій мірі. Да? А коли дружина говорить про те, що, ну, це на рівні партнерів, да? От, тому що дитина і мама, вони завжди ось так. Да? Тут мама, тут дитина. Вони завжди в таких позиціях. От. І коли говорити про дружину, яка говорить, ну дивись, там є там вот это, вот это, це твій обід чи там вечеря, от, будь ласка. Але вона не контролює. Він забув, щось не забрав, не взяв. Ну, це його відповідальність. Да?
Отак, саме ключовий момент про те, що не контролює, так? Бо у мене, наприклад, от все життя на очах там бабуся і дідусь, і їхні відносини. Там. Бабуся 150 разів на день казала: Коля, йди їж, Коля, я вже приготувала, Коля, йди сідай. Коля казав, що він не хоче зараз, ну він просто мав йти і їсти. От. І потім уже я в якийсь момент помітила, що дідусь називає бабусю мамка.
Ну, тобто, мамка, а що їй їсти? Мамка, я так хочу малосольних огірочків, мамка, приготуй там. І мені це було так дивно, і тільки вже зараз я розумію, чому так відбувається. І в яких відносинах вони дійсно були. Хто був мамкою, а хто був дитиною.
Да, і це дуже важливий аспект, коли починають говорити, коли з'являються в родині діти, тоді партнери починають бути мамою і татом і перестають бути чоловіком і дружиною. Зазвичай. Варто повернути собі цю роль, пригадати, що я ще й дружина, жінка, і в мене є мужчина, мій партнер. От, і ми не тільки мама з татом для наших дітей. От, партнерські стосунки, вони так само дуже важливі, і зазвичай на цей аспект стосунків не звертається увага. От. Як ви сказали правильно, контроль, да, наше все. І жінка так само стає такою контролем.
Угу.
Ну, дивіться, якщо є діти, то тут багато контролю, правда. І дуже легко під своє крило контролю, да, от, туди перемістити чоловіка.
Угу.
От. А насправді ні, розподіл діяльності, розподіл відповідальності. І навіть якщо ви помітили часом раптом, що ви вже почали грати таку якусь мамську роль, то правда з неї виходити в партнерську. Тобто в дружину, в жінку. А жінка ніколи за чоловіка нічого не робить.
Угу.
Вона вірить в те, що він сам впорається і сам все зможе. Якщо він каже, ні, ну ти там домовся за мене, а я потім зроблю.
Давай ти сама там якось.
Ні, любий, я правда не зможу. Ти зможеш, я знаю. От. І тут важливий момент ще є в тому, що і мама, і жінка, дружина, вони взрощують. Але хто кого?
Ну, мама дитину.
Мама завжди дитину вирощує, так? І ставиться як до дитини. Навіть якщо моїй дитині там 25 років, але це моя дитина, вона вже виросла, вона вже багато чого може сама, але це моя дитина. От. І в мене, як у мами, є більше досвіду, так? От. І я можу дещо порадити, якщо вона запитає.
Угу.
От. Або коректно десь там натякнути на щось. Що стосується чоловіка, жінка вирощує тільки його силу. Або навпаки, може забрати його силу собі. От. І тут питання до самих жінок. Якщо ви починаєте дуже так обходитись зі своїм мужчиною, так бережно, акуратно, дбаєте про нього, піклуєтесь про нього, да, от, то ви, схоже, перейшли в роль мами.
Угу.
А якщо ви розподіляєте відповідальність, якщо ви розподіляєте і знаєте про свої обов'язки, про його обов'язки, ви про все можете домовитись, проговорити, то, відповідно, це партнерські стосунки. І тут питання не лише в вашій готовності до партнерських стосунків, а й в готовності вашого партнера до них.
100%. Так, я от також думала про те, щоб наголосити, що не тільки ж все від жінки залежить, так, а ще й залежить від чоловіка, бо, звісно, дуже зручно, коли жінка все сама, вона там така егегей, ну, зручно. Але якщо жінка почне помічати про те, що там щось якось мені вже важкувато, і почне з себе знімати щось там зайве, так, от там якісь ролі, якісь там зобов'язання, то тоді там уже від чоловіка залежить, чи він готовий з цим миритися і щось на себе брати, або він не готовий, він хоче залишатися в ролі дитини, то, ну, і тоді вже питання до жінки, а чи потрібен вам цей чоловік? І для чого?
Ну, навіть якщо так, це радикально дуже, да, але будь-які стосунки можна пропрацьовувати, да, і говорити, проговорювати, звичайно, якщо партнер вас чує і готовий до цього.
Так.
Але варто пробувати. Да? Отак все, на сьогодні раз ти мене не слухаєш, раз ти мене не такий, не все, от, то відповідно, значить, ми розлучаємось, да, і таке інше. Да?
Ну так, 100% пробувати проговорювати, вирішувати. І якщо ви бачите, що є готовність, є зацікавленість, людина готова працювати, то, ну, звичайно. А якщо ви б'єтесь як риба об лід уже там не перший рік, то, ну, дійсно, можна і задуматись.
Угу. От. Тому в більшій мірі залежить і від жінки, да, і її реакції на те, як вона сприймає слова чоловіка, що саме вона говорить у відповідь. Да. І дуже багато жінок саме через чому вступають в цю, чому надягають на себе цю роль мами, по-перше, тому що у нас в культурі не прийнято розрізняти, да, ці ролі. От, вони такі дуже злиті, змішані. Да? І друге, це приклад наших батьків, як ви сказали, бабусь, дідусів, да, з якими ми зростаємо, і їхні стратегії і ролі ми так само беремо собі, несвідомо.
Я колись згадала, була така фраза на одному з курсів, вона мене дуже так вразила, такий, знаєте, інсайт про те, що між чоловіком і жінкою нема взагалі там ніяких проблем і конфліктів, що це все проекція дитячо-батьківських відносин. Так? І тут було б непогано порозбиратися, так, кожному зі своїми батьками. Я зараз про терапію, а не про те, щоб прийти і з ними, ну, дійсно розбиратися.
Угу.
Так? Тому що якщо жінка очікує від чоловіка, що він там буде якось до неї ставитись, там дуже там якось нею захоплюватися, підтримувати, то, ну, це про що? Це про те, що вона очікує, що він буде їй батьком. Це те, чого вона не отримала від свого батька. Або навпаки, це те, яким був її батько, і вона очікує того ж самого від чоловіка.
Угу. Угу. Угу.
Але, ну, на жаль, цього не станеться. І тут дійсно варто розрізняти, що мій батько – це мій батько, а мій чоловік – це мій чоловік, він зовсім там інший. От. І так само чоловік може очікувати, так, що, наприклад, мама в мене була така дуже власна, дуже така радикальна, і я очікую або того ж самого від своєї дружини, бо вона тоді буде мені чітко казати, що я маю робити, або ж навпаки, вона буде дуже такою м'якою, покладистою, ну, тобто буде зовсім протилежною, ніж його матір.
Угу. Але зазвичай завжди шукають ту саму. Так? От. Ми ще якось з вами поговоримо про що таке внутрішні оці аспекти чоловічості, жіночності, да? Як вони проявляються в нас і для чого вони існують у нас. От. Коли ми говоримо про те, чому жінки починають так дуже відігравати таку роль материнську, да, тут відповідно про визнання. Я хочу бути визнаною, я хочу бути якоюсь для свого мужчини, я хочу бути якоюсь для свого партнера і чоловіка. І тому я дуже буду старатися для того, щоб він, визнав мене, яка я класна. Да?
Мгм.
Це несвідоме прагнення може бути. От, і варто дуже чітко дослухатися до себе, да, в цьому місці, чому саме я обираю цю роль. Тому що увійти в неї дуже легко і швидко, да? А вийти з неї може бути складно, тому що всі звикають до цього, да? І потім виникають безліч конфліктів, що як це? Так було все зручно, все було добре, все було чудово, а тут зараз ти хочеш щось міняти, щось змінювати, ну як це так?
Мгм.
І може бути бунт.
Мгм. Ну так, а з мамою, що сексом не займаються, а мамі там якихось подарунків не дарують. І мама ж завжди все пробачить, і я можу повернутися.
Угу.
Так? Я можу там щось десь зробити таке не дуже хороше, але ж це мама, вона мене прийме.
Так, так. І тому ми, як жінки, ми можемо, тут ще таке питання про як хвалити своїх чоловіків, щоб їх не захвалювати і не перехвалювати. От. Ну, взагалі, в чоловічо-жіночих стосунках це перше, це віра в сили чоловіка. Да? Ми говоримо, ну, я вірю, ти справишся, правда? От, не, Боже, да ти молодець, да ти точно все зробиш, дивись, як у тебе гарно все виходить, да? Ну дивись, ти і те зміг, і те зміг, який ти умнічка. Це стратегія мами.
100%.
Да. А коли ви говорите, ну, ти впораєшся, я знаю, в тебе там виходило раніше, і зараз вийде точно, подумай, поміркуй, що ти можеш зробити для цього. Якщо я потрібна тобі, ну, ми можемо поспілкуватися з цього, да? Все.
Так, скажи, яка допомога тобі необхідна, і там, чи можу я чимось тобі допомогти.
Так. Але ми не перехвалюємо. Якщо чоловік там щось зробив, в нього вийшло чи не вийшло, ви говорите, молодець, дякую тобі дуже, все. Там не треба, боже, яке щастя в нашій родині, там і таке інше.
Ти забив гвіздочок нарешті після 2 років, як я тебе просила про це.
Ну, да.
Ну, це я так перебільшую зараз.
Так. Це, насправді це дуже зневажливо і знецінююче. Так, Боже, я б уже цей там гвіздочок забила б уже 3 рази, да, і забула про це, а ти це лише надумався. Да? От. Ну і правда, жінка може багато, чоловік може багато, кожен окремо, але якщо ми в парі, якщо ми один з одним домовляємося, ми розподіляємо, це не значить, що жінка не може забити той гвіздочок. Може. Звичайно, може. І є чоловік, який дуже добре там готує, навпаки, для нього це кайф, да, і задоволення. І він не шеф-кухар, да, а просто йому подобається. Да. От. Таке може бути. Тому, як ми вже колись, мабуть, з вами говорили, що все індивідуально, да, як пара сама домовиться, от, який, так би мовити, договір вона укладе між собою, да, хто буде відігравати які ролі. Тому, вступаючи в стосунки, дуже важливо усвідомлювати свої ролі певні, да, розрізняти роль мами і роль дружини і жінки, не включатися в роль мами, тому що знаєте, що будуть певні наслідки. Наслідки, вони проявляться з часом. От. Це інфантильність партнера, так, небажання щось робити і безвідповідальність. З вашого боку це перевтома, тотальний контроль і виснаження. От. Ну і відсутність там якихось інтимних стосунків або відсутність тієї близькості, яка могла би бути.
Так, і, можливо, ви там додасте якісь ознаки, Тетяно, на що можна звернути увагу у ваших стосунках? Ну, що, типу, ви там можете бути мамою своєму чоловіку, партнеру. Якщо, наприклад, він вас якось бісить і ви хочете його виправити. От, це точно про мамку. Якщо ви відчуваєте, що він без вас не впорається, якийсь от, ви йому не довіряєте, він от якийсь безпорадний, і ви маєте от все зробити самі, бо у вас це краще вийде, бо він точно не впорається. 100% мамка. Якщо вам за нього якось соромно, що він якось якийсь не такий, він щось чи якось не так говорить, або ви відчуваєте провину, так, що берете на себе провину за те, що він там каже, що він робить, або ви за нього дуже сильно тривожитесь.
Надмірно. Так. Особливо, коли такий саме найважливіший аспект в цьому, коли вам соромно за нього стає, або за неї. Ну, тут взагалі сором – це такий індикатор того, що ви в дитячо-батьківських стосунках. Тому що соромно може бути лише за власних дітей.
Так.
За те, як я, як мама, їх виховала. І це моя правда відповідальність в цьому.
Ну і взагалі, ну, люди ж можуть в парі мінятися, так? Сьогодні я йому мама, да? А в якихось аспектах він мені тато, і я дитина. Ну, правда ж? Буває ж і таке?
Ну, зазвичай це буває, звичайно, зазвичай в більшій мірі проявляється один якийсь перекос, один аспект. Тому що там не може бути от такі змішання ролей, це там дуже складно, така дуже складна структура виходить. Да. Ну, можливо, жінка і хотіла б тоді, щоб я була як там дівчинка для свого тата і таке інше, ну, яка в мене сукня, так покрутитися перед ним, скажи мені комплімент і таке інше, а він, ну, який комплімент? В смислі? Ну, ти ж ніби мама. Ну, розумієте, тому чоловікові буде складно переключитися так само, як і жінці буде складно переключитися в іншу роль дорослу. Ну, або там мамську, якщо вона до цієї ролі не звикла. Угу. Тут можуть бути такі моменти, але вони надскладні. Це така гнучкість треба і таке усвідомлення цих ролей. Ні. А якщо вони є, це усвідомлення, розумієте, тому тоді я точно знаю, що яку я роль відіграю зараз.
Ну так, ну, знаєте, більше схиляюсь до того, що це відбувається несвідомо. Я згодна, що це там дуже складно, да, це там такі гойдалки, але помічаю, що таке інколи стається. Рідко, але таке є.
Я ж кажу, виключення є, звичайно, да, але усвідомлюю, наскільки це складні моменти для обох. І тут мають обоє партнери навіть несвідомо бути в цьому договорі так само включені. Тобто і я знаю, що зараз відбувається як чоловік, я знаю, що зараз відбувається як жінка. От. Таке теж може бути. Отже, це все, що ми сьогодні хотіли вам розповісти. Тема набагато глибша, ніж ми сьогодні розкрили її, і ми далі будемо продовжувати про це. От.